Хочеться чути колядки, щедрівки, зараз такий час саме. Ну, а саме то ви знаєте хоч одну колядку або щедрівку. А я можу вам заспівати. <фух> ну, то Я тоді з вас грошей не беру, а ви мені колядку. <фух> <фух> Домовились. я вам зараз заспіваю колядку, яку почула колись у Седневі. Ці колядці, мабуть, років з двісті. Зажурилася Кам'яна Гора, свят вечер. Ой, кому коможети виностерегти свят вечер. А у вас є е, донечка? Є. А як ім'я? Марія. Молодій Марієчці вино стерегти свят вечер. Стерегла ночку, стерегла другу, а на третьою крепко уснула свят вечер. Ой, налетіли великі птахи, вино попили. Чашу розбили свят вечер та й добрий вечір. Оце така Добрим людям на здоров'я.